Доброго ранку! Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з ліплення в старшій групі. Тема заняття «Лялька для Катрусі». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я та щастя, хлопчики та дівчатка, вам щодня. Сьогодні у нас заняття з ліплення. Заняття творче, насичене. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран, і ви дізнаєтеся, що ж ми сьогодні будемо ліпити. Мої любі дітки, сьогодні до нас завітала в гості дівчинка Катруся. Вона дуже любить гратися з іграшками. Особливо ви знаєте, що дівчатка люблять гратися з ляльками. Із усіх ляльок гарненьких лише одна для мене мила. Її з клаптиків стареньких я із мамою пошила. Ви дізнаєтеся сьогодні, хто ж створює ляльки, а також ми зможемо Катрусі створити також ляльку. Ось які в Катрусі є ляльки. Дивіться, які вони охайні. Волосся гарно прибране, зачісане, гарні бантики, гарний одяг. Діти, а які ж матеріали потрібно, щоб виготовити ляльку? Для виготовлення ляльки потрібні нитки, тканини, фарби, голки, різні шнурівки, пензлики. Художник малює ескіз, скульптор ліпить голову, тулуб, руки та ноги. Візажисти малюють очі, губи та рум'яні щічки. Модний одяг створюють модельєри, дизайнери, швачки та в'язальниці. Тканини і нитки якісні і безпечні для дітей.
Коли готові голова, тулуб, руки, ноги, з'єднують ці всі частини тільки тепер. Ляльку одягають та пакують, і вона поїде на склад, а потім і до магазину, де ми можемо і придбати дану ляльку. Дівчатка люблять повітряних зміїв, ляльок, м'які іграшки, різні дзвіночки. Хлопчики люблять транспорт, автомобілі, літаки, велосипеди та також м'які іграшки. Хлопчиків та дівчаток багато спільних іграшок та багато спільних ігор. Ось сьогодні ми для Катрусі зліпимо ось таку ляльку. Тож сідайте зручно, дивіться на екран і будемо виготовляти ляльку. Для роботи нам потрібна дошка, стеки, серветки і різного кольору пластилін. Для того, щоб пальчики гарно працювали, потрібно виконати пальчикову зарядку. Приготуйте долоньки. Кулачок, долонька. Є у мами донька, кулачок, долонька. Є у мами донька. Ось долонька, кулачок. Ходить донька у садок. Ось долонька, кулачок. Ходить Катруся у садок. Ось долонька, кулачок. Пішла Катруся у садок. А тепер приступаємо, дітки, до ліплення. Дивіться, я беру пластилін білого кольору та відрізаю шматочок, розминаю його і круговими рухами роблю кулю. Беру жовтий пластилін, також створюю кулю. Розрізаю навпіл шматок білого і ще раз навпіл. Буду виготовляти руки та ноги. Продольними рухами розкочую пластилін та перетворюю його на ковбаску. Нам потрібно дві руки.
Та дві ніжки. Бачите, я окремо робила дві ковбаски, а зараз зроблю одну і розріжу її, і буде в нас дві ніжки. Продольними рухами розрізаю навпіл. Рожевий пластилін також розминаю. Круговими рухами роблю кулю. З кулі я буду робити одяг. Це буде конус. Натискаю на одну сторону кулі і перетворюю її на верхівку конуса. Ось минаю, щоб потім ніжки було як гарно прикріпити. Ось, розлажую. Ось таке буде у нас платячко. Прикріплюю голову та примазую, ось так притискаю, щоб голова міцно трималася. Потрібно зробити очі. Треба дуже маленькі шматочки чорного пластиліну. Ось прикріплюю. Так, очі ми можемо робити і чорні, і зелені, і блакитні, і коричневі. Це лялька, ми можемо фантазувати. Адже у ляльки можуть бути різного кольору і волосся, і очі. Ось ми зробили ротик. А тепер розминаю, з кулі зробила круг і прикріплюю, це буде волосся в нашої ляльки. Притискаю.
Стекою прочісую, щоб волосся набуло об'ємної такої форми. Тепер потрібно прикріпити руки та ніжки. Задовга рука, підрізаю. Так, трошки затовста ковбаска, потрібно розкатати ще, розкачую. І також шматочок відрізаю. Так, примазую. Ось так. Тепер іншу ручку. Знову розкочую, щоб вона була тонша, як і попередня. Примірюю, щоб вони були однакові. Відщіпую. І прикріплюю руку другу. Так, є дві руки. Зараз будемо робити дві ніжки. Ніжки трошки товстіші, ніж руки. Ось. Примірюю, щоб вони були однакові за довжиною та товщиною. Притискаю. Ось вони гарно тримаються. Є в мене ось такий гудзичок, я зроблю, наче це сумочка. Зробимо взуття ляльці.
Розкочуємо два маленьких овала, робимо, притискаємо пальчиками та притискаємо до ніжок. Буде взуття синього кольору. У нас переплітаються в цій ляльці різні кольори: і білий, і синій, і жовтий, і червоний, і чорний, і рожевий. Ось ще трошки поправляємо волосся. Так. І зараз я хочу ще зробити гарний зелений бантик. Розкочую, розминаю його, шматочок цей пластиліну. З ковбаски зроблю такий прямокутник. Посередині притискаю і вийде ось такий бант. Все поправляємо. Ось така лялька вийшла у мене. Діти, ви бачили, яка лялька вийшла у мене? Катруся буде, я впевнена, дуже задоволена. А якщо ви ще всі виготовите гарні ляльки, я впевнена, що вони у вас також вийдуть гарні, яскраві, то Катруся буде взагалі дуже вдячна нам. Наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!